З нами на зв'язку просто зараз Павло Винарчик, начальник пасажирського поїзда 51 5251 сполученням Одеса-Запоріжжя. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Чи можете переповісти, що бачили, як все відбувалось?
Ну, під час слідування поїзду, там, за декілька хвилин до прибуття на станцію Дніпро-Головний була вибухова хвиля, дуже потужна. Після цього були майже всі кричали, плакали, проводили одразу евакуацію пасажирів, тому що були послідуючі прильоти і детонація, і ми максимально всіх знімали з поїзду, надавали домедичну допомогу, зв'язувалися зі всіма службами, максимально, щоб всіх евакуювати та відправити в безпечніше місце.
Пане Павле, наші залізничники – неймовірні люди, залізні люди. Від початку повномасштабного вторгнення врятували не одне українське життя. Попід кулями, попід ракетами вивозили з небезпечних районів українців і продовжуєте робити це і надалі. Я бачила перші відео, так, прильотів, як пасажири реагували. Вони випадково зробили ті відео. Я, як людина, яка просто подивилась на ті кадри, мені було моторошно. Те, що відбувалося з людьми безпосередньо в потязі, навіть важко уявити. Наскільки вдавалося заспокоїти і підтримати тих, хто опинився під ворожим вогнем? Чи вистачило слів та ресурсів в такий непростий момент?
Ну, вся поїзна бригада працювала максимально швидко, але дуже в складних умовах, так як всі, як сказати, евакуація проводилась, були вибиті вікна, двері, заблоковане все було. Ми намагалися це пришвидшити все. До повної евакуації вже були відповідні служби, там швидкі допомоги, які вже надавали їм допомогу, вивозили людей з місця обстрілу.
Пане Павле, дозвольте від мого імені, від імені всіх українців, які час від часу є пасажирами Укрзалізниці, подякувати вам і вашим колегам за вашу сміливість і за те, що ви в такі моменти, ризикуючи власним життям, виконуєте свій обов'язок, робите все можливе для того, щоб безпечно доправити пасажирів, навіть тоді, коли не так все просто. Дякуємо вам, сил, витримки,
Дякуємо.
Дякую.
бережіть себе. Павло Винарчик та і палкі вітання вашим колегам.
І ви бережіть мирного неба.
Мирного неба нам усім і щоб настав той момент, коли ви будете возити наших пасажирів до моря, будете возити на захід України на відпочинок, а не рятувати від ворожих куль. Дякуємо ще раз. Нагадуємо, це був Павло Винарчик, начальник пасажирського поїзда номер 5251 сполученням Одеса – Запоріжжя, який постраждав від вибухової хвилі внаслідок ворожої російської атаки.